Влітку срібло темніє частіше. Це нормально, і про це ми вже з вами розмовляли в попередньому відео. А от як його почистити, зараз ми будемо з вами розбиратись. Я вам покажу найпростіший спосіб, але дуже дієвий і той, що не зіпсує блиск на ваших прикрасах, а також не буде їх пошкоджувати. Отже, 200 мл окропу додайте столову ложку оцту та занурюйте потемніле срібло. Карабін на ланцюжку або на браслеті ми не занурюємо, це дуже важливо, тому що там є стальна пружина і на ній може з'явитись просто іржа. На ранок, коли чорний наліт слюди розм'якшився, ми виймаємо срібло і посипаємо на долоню соду, також миючий засіб для посуду, кладемо туди прикрасу і трохи протираємо виріб. Промийте в проточній воді і осушіть рушником ваш виріб. Той виріб, що ми почистили, ми зразу не одягаємо, а даємо йому полежати годинку-дві на поверхні, щоб утворився захисний шар. І для того, щоб на цьому виробі не з'явилися такі потемнілі цяточки від нашого шкірного жиру. Ось і все. Блискучих вам прикрас!